Пісні, точніше, Юлію Рознен долучаємо до ефіру. Юлія, добрий день.
Доброго дня усім! Дякую за запрошення.
Дякую вам, що відгукнули. Знаємо, що ви цю пісню присвятили українським біженцям, яким довелося полишити свої домівки. Розкажіть, будь ласка, про себе, як ви цю повномасштабну війну проживаєте. Знаємо, що ви не полишали Україну, тому подробиці вже з перших вуст від вас хочемо почути.
Так, дякую за можливість долучитися до ефіру. Отже, переживаємо ми війну дуже гостро. Як бачите, цей вплив напряму відчувається в моїх піснях, які я зараз пишу в тій музиці. Моє серце щиро переживає за кожного, хто втратив свою домівку назавжди, за кожного, хто втратив своїх рідних. Ну, самі всі бачимо, що відбувається. От, тому зі своєї сторони хочеться бути, не пригнічувати, знаєте, людей, а дарувати їм надію, надію в нашу найшвидшу перемогу. Тому всі мої пісні, вони хоч і мають такий підтекст сльозливий, знаєте, але ті сльози, вони якісь такі, от як мені люди пишуть, кажуть, що Юля, твої пісні лікують наші зболені серця і душі. От у мене така маленька місія. І пишу їх насамперед, тому що я сама така вся зболена, я дуже супер емоційна людина, і я усі події, які стосуються людських життів, сприймаю надто гостро і ніколи не стояла і не буду стояти осторонь чужої біди.
Та, Юль, звісно, що наші редактори, наші колеги надали нам інформацію, ви вже пояснили, кому ви присвячуєте цю пісню, але, в принципі, в українського народу лелеки асоціюються з іншим процесом. Ми сподіваємось, а тим більше після нашої перемоги все частіше до багатьох домівок лелеки прилітатимуть. Та, от з іншого боку, такі асоціації від цієї пісні в мене виникають, і українців, українок буде ще більше. От, але я дуже хочу, щоб ви трішки... Ми жодного з артистів, хто у нас з'являється в ефірі, не маємо на меті, там, прагнення, знаєте, повертати в ті періоди, перші тижні війни, але вони у вас були, в принципі, таким важким, бо ви відчули в Василькові все те, що було там в перші тижні.
Так, от, власне, я сиджу зараз на 9-му поверсі, і якщо прям дослівною, то от прям тут на долоні у нас тут дуже прекрасний краєвид, якраз вид на горизонт, бо Васильків знаходиться в такій ніби, ну, заглибині, як це сказати правильно.
Так. Угу. Угу.
І якраз по ту сторону знаходяться усі ті, так би мовити, місця, про які я не буду говорити в ефірі, куди летіло це все щастя на наше місто.
Угу.
І у нас були місця в перших рядах, і якщо чесно, ну, якщо так оптимістично, то не вистачало лише просто якоїсь коробки Було дуже страшно. Ми проживаємо в 16-поверховому будинку, і він в нас один в місті, і це завжди було якимось таким стратегічним місцем. І зараз під час кожної тривоги ми намагаємося спускатися принаймні на перший поверх, тому що в нас немає нормального укриття. І якщо ми спустимося в підвал, то невідомо, чим це все може закінчитися. Тому ми 24-го одразу, як тільки почули перші вибухи, ми сіли в машину, ми зібрали швидко речі. Хоча, якщо говорити взагалі про той настрій, який був, наприклад, до початку війни, моє серце щось відчувало, і, власне, я написала ще одну таку пісню, яка називається «Живи».
Живи.
Так, її знає зараз кожен другий, кожен третій українець.
Так.
Вона звучить і на радіо, і вже ми маємо мільйон на кліп в Ютубі. Я її написала за тиждень до початку повномасштабного вторгнення російських військ в нашу країну. І, знаєте, я переконана в тому, що творчі люди, особливо ті люди, які пишуть музику, які пишуть тексти до своїх пісень самі, вони наділені якоюсь надприродною силою передчувати як добре, так і погано. От, власне, у мене таке трапилося. За тиждень до війни народилася пісня «Живи». І люди, які, ну, ми всі були в такому стресі, от я по собі знаю, що я 2-3 місяці, ми цей весь час жили на Західній Україні у своїх друзів. Я не могла плакати, при тому, що я така тонкосльоза, мені там скажи якусь дрібницю, я вже можу образитися <laughs> і просто розплакатися, як мале дитя. Я не могла, я так себе тримала просто в якомусь такому адреналіні, не знаю. І коли пісня почала поширюватися, так в Тіктоку вона набрала таких обертів неймовірних, люди почали писати, що вони...
Нам залишається просто, Юль, додати, бо в нас новини вже зараз мають бути в ефірі. Додати.
Перепрошую.
Ні, все гаразд, все гаразд. Я просто хотів додати, послухайте пісню «Живи». Та, на радіо можете її почути, але зараз можна в YouTube зайти, там більше мільйона переглядів, але, в принципі, додасте.
Юлія, дякуємо.
До зустрічі.
Будь ласка, продовжуйте творити.
І вам дякую.
Вам натхнення.
Спасибі.
YULIYA RÓZNEN, українська співачка, була з нами на зв'язку. Ну, нам вже, на превеликий жаль, лишається так само подякувати.